Знову дуже цікавий проект, а саме дві квартири за ціною одної, дві студії в ціну одної квартири біля моря в Іспанії, місто Торрев'єха. Бачимо, тут невеличка така кухонна зона, є телевізор, кондиціонер, ліжко двомісне, невеликий балкончик. От з виходом, холодильник єдине, що на балконі. Далі ванна кімната ось така. І ще одна аналогічна студія. Тут є шафи, можна речі складати. Ще одна повністю дзеркальна, також ліжечко, столик, телевізор, холодильник, зона кухні, кондиціонер. Також така міні-тераска. Всюди вікна металопластикові, гарно, добротно зроблено. Бачимо, все обкладено плиткою. І на землі, і на стінці. І ще у нас друга ванна кімната. Ось такий цікавий об'єкт, друзі, поступає, звертайтесь. Гарячий об'єкт. Чому? Тому що тут до моря 300 метрів, дуже близько. Центральна вулиця проспекта Банерас, боку відразу Консум. Хороший об'єкт, ліквідний, можна здавати подобово і непогано заробляти.